Товариство, добрий день. У нас сьогодні знову ж таки рубрика «Комплекти з OLX» чи товари для FPV з OLX. А що хочу сказати, що <laughs> попався мені такий комплект 80 тисяч гривень. На столі не так вже й багато лежить, і тому я такий, ну, типу, як така ціна взагалі може сформуватися, але в кінцевому, коли підсумуємо всі результати, ми побачимо, що побачимо те, що побачимо. Давайте без спойлерів. Тож, у нас тут комплект FPV чудово підійде для початківців з досвідом. Початківців з досвідом. Поясню, що, скоріш за все, мали на увазі, це те, що ви вже на якихось тайні-вупах політали і вже можете на симулятор, тайні вуп, і вже можете переходити для польотів на вулиці на 5-дюймовому дроні. Це трошечки спойлер. То нас не цікавить. Погнало. Обладнання купляв для власного використання, але лежить без діла через відсутність вільного часу. Шкода обладнання, тому вирішив продати. Гадаю, десь воно більш корисне буде. Весь перелік вільно поміщається в кейсі, зручно переносити. Зручно переносити, ну, типу, в кейс оце все, ну, я не знаю, в рюкзаку це тяжко переносити, а в кейсі в одній руці цікаво. Перевозити це зручно, переносити це незручно. Внизу виставлю детальний перелік. Оце прям непогано. FPV дрон GepRC Mark5 5 дюймів, керування TBS Crossfire, відео Caddx Nebula Pro Vista, Kit HD. Що ми з цього ми і почнемо. Мені не дуже подобається, але це, скоріш за все, ось цей дрон. Він коштує 6S TBS Nano 515 доларів. Але я його не хочу додавати до нашого рахування, тому що це старий дрон. Я не знаю, ну, типу, на Вісті марки тут навіть написано, що він не на Вісті, хоча він вже потихеньку відходить. Я хочу сюди до нашого рахування додати останню версію Mark 5. У нас там Mark 5, 5 дюймів, все так і є. Але вийшла остання версія Mark 5, тож ми його і додамо. 21 тисячу. Додаємо далі. У вас може трошечки на задньому фоні бути генератор, з магазину, але вже, вибачайте, як є. А чому не хочу ці додавати? Бо він старий. І його, ну, типу, нащо його брати? Якщо ви далі захочете оновлювати свій кіт, то з цим ви далеко не ускочите. А окуляри для FPV DJI Goggles 2 з кабелем і батареєю в комплекті. Є батарея на 3800 мА, яку можна використовувати замість стандартної. Потрібен кабель DC на XT60. Тобто у нас тут самі окуляри з батареєю, і він каже про батарею, трошечки, от, ось про цю батарею. <laughs> Про цю батарею він каже. Ми цю батарею теж подивимось, але вона важить пів кілограми. Тобто вам треба пів кілограми тримати в кармані для того, щоб... Ну, коротше, я не знаю, це прям дуже, дуже весело. Зараз додаємо вартість окулярів. Окуляри на OLX у нас тут є топ цін 23 900, 18 500, 20, 18 800. Я хочу з топа взяти. Давайте з 18 500. 18 500. Ну, типу, ми далеко не йдемо. Одразу перша вкладка, перша, окей. Пульт TBS Tango 2. Окей. Заходимо на OLX. У нас початок. 5500 це не підходить. А що? Що, може 6000 туди? 6, 6. Окей. Плюс 6 тисяч. Погнали, що у нас ще є далі? Зарядний пристрій. ToolkitRC з двома блоками живлення. Один оригінальний, два ліново перероблений. Спрацює не гірше оригінального. А навіщо він нам? Ну, якщо оригінальний працює і все нормально працює, навіщо нам другий перероблений? Спрацює не... Ну, коротше, я ось це не буду докидати, бо він нам не потрібен. Це просто мотлох, котрого хочуть позбавитись. І додати його до ціни я й не можу, тому що у нас є ToolkitRC і оригінальний блок живлення з ним. Toolkit. Це Toolkit, а не Toolkit. Но ми будемо додавати ToolkitRC. <laughs> Тобто у нас є сам Toolkit із цим з блоком живлення. А що у нас? 2900. Далі, що ми можемо подивитись, що у нас ще є. І на цьому у нас все нормально закінчується. Далі починається дуже весело. Батарея на 3800 мА, 50-100 C одна штука.
Я спочатку подумав, як на дроні з нею літати. Вона важить дуже багато. Так, якщо не фрістайлити, можна на ньому, ну, там, політати як сінематик, але без GoPro я рахував, що там по коефіцієнту начебто виходить, можна на ньому політати. Але токовіддача 50-100 C, чи це буде варте? Ну, продавець його характеризує як батарею для FPV окулярів. Я не знаю, це взагалі цей розділ з батареями і батареї 1500 мА, 110 це 15 штук. І він їх продає 15 штук. Тепер у мене питання таке. Зараз ми ще ToolkitRC, а начебто на дві батареї він зарядний. Кожен місяць, якщо ви їх не використовуєте, там кожні 3 тижні чи кожен місяць, акумулятори треба заряджати, розряджати і ставити на зберігання в режим сториджа. Як він 16 акумуляторів обслуговував? Ну, тобто, зарядити 16 акумуляторів навіть по 2. Тобто там вийде, ну, там 3-4 години зарядити. Потім їх потихеньку треба розрядити. І потім їх треба поставити на зберігання. Ну добре, ми їх заряджаємо 3 години сьогодні. Тобто 3 години, ну мінімум, я так розумію, мінімум 3 години 16 акумуляторів. Це без всілякого їхнього забування. Тобто ти їх заряджаєш, витягнув і наступне. Взагалі, якщо ти десь провтикав, то ці 3 години вже до 3,5-4 і далі розтягуються. Тобто у тебе може цілий день уйти на те, щоб зарядити ці акумулятори. Потім цілий день на те, щоб розрядити. Ну добре, ми не забуваємо, ми по годиннику спимо, ми <laughs> переставляємо, як тільки вони зарядилися, як тільки вони розрядились. Але це все одно, якщо у людини відсутність вільного часу, то ці акумулятори вже могли померти. То зараз ми побачимо ціну без акумуляторів. Яка у нас ціна? 48 400 за новий комплект ось цього. Ну, давайте так, не новий комплект, новий дрон. І що у нас тут нове? І зарядне нове. Все інше ми з OLX взяли перші. Ми навіть вниз не уходили, скільки це може коштувати. Але людина ще це 15, 16 акумуляторів. Це просто капець. Причому один із них пів кіло важить і наступні, ну хай по 200 грам.
10 акумуляторів – це вже 2 кілограми. І все зручно вміщається, зручно переноситься в кейсі. А що це таке? Реклама. Тобто, я не розумію. Ну окей, 80 тисяч. Зараз я вам покажу, звідки ще намалювались. Ну, типу, а людина за них, як за нові. Якщо ми... Я ніде його не знайшов. Вони, скоріш за все, зняті з виробництва чи не продаються. Ну окей, ми візьмемо 3, останнім його давайте. Тому що у нас тут 15 штук по 1500 мА. 15 штук по 1500 мА. Ось таких от батарейок. 1225. Давайте 1230 помножимо на 15. І це у нас буде. І додамо, скільки у нас там ще за транспортування, 220 гривень. Це 18 670 на акумулятори пішло. Але, ну ви прикиньте, стільки заплатити за беушні акумулятори. Я, ну, типу, я не знаю. Я би цього і 3000. І сюди додаємо ще 3000. Це 21 670. Тобто ми до цієї ціни додаємо 21 670. Це виходить 70 тисяч. Тобто у нас йде дрон останній, нове зарядне і нові акумулятори. І виходить це на 10 тисяч дешевше, ніж в цій об'яві. Я просто, я не знаю, ну, за 80 тисяч я би взагалі би не, ну, типу, сам комплект 48 400 вийшов. Все це далі додається. Ну, типу, будемо казати 50 тисяч. 50 тисяч вийшов. І на 20 тисяч батареї, котрі не факт, що нормальні, і не факт, що будуть працювати. Я абсолютно не розумію цього. Ну, типу, які... Це правда, що підійде для початківців з досвідом. Ну, початківець може, ну, втиканути і це взяти. Я не знаю, як підібрати до цього слова. Ну, типу, 48 500 а коштує комплект, він продається за 80 тисяч з котом в мішку з цими батареями. Ще далі, якщо ми купляємо цей комплект, По-перше, Vista, ну, люди ще їми користуються, але вже повинно незабаром вийти O4 система. DJI Air Unit 4. Нащо тобі Vista брати, якщо скоро вийде 4 Air Unit? Я не знаю, я не можу сказати. А ще велика проблема – це те, що тут продаються DJI Goggles V2. І ці окуляри не будуть підтримувати під'єднання до четвертої системи. Тобто вони вже далі не будуть не підтримуватись, не оновлюватись, нічого. Ви їх купляєте і що з ними? Тільки на Vista літати і тільки на O3 Air Unit літати. Все інше вони не підтримують. Причому навіщо так себе обмежувати? Якщо у тебе є 80 тисяч, то ти можеш зібрати набагато кращий комплект. При всьому при цьому і пульт можна взяти за такі ж самі гроші, тільки якщо на 2,4 брати, він трохи навіть <laughs> дешевше буде дрон коштувати. Але і сам дрон можна дешевше взяти на O3 Air Unit зараз. На O3 Air Unit зараз можна набагато дешевше дрон взяти. Мені здається, ну, майже в половину дешевше можна взяти дрон. Для кого це викладено? Я одразу такий, 80 тисяч за цей комплект. По-любому якийсь підписник почав прикалуватись. Потім такий, та ні, в принципі, якщо все нове збирати, то це виходить 70 тисяч. Ну якого фіга ми взагалі повинні навіть за це заплатити 70 тисяч, якщо батареї беушні. Я кажу, якщо у людини одна, дві, там, ну, три батареї. Ну, три батареї це мені все одно напряг. Якщо у тебе немає часу з цим всім займатися, то ти не будеш підтримувати життєдіяльність цих батарей. І просто-напросто, якщо воно лежить там 2-3 місяці, то вони вже починають помирати. Вже починають. У мене батареї, на котрих я літав кожен день, вже навіть 1С батарея, вона не витримує навіть одної хвилини. На інших я можу літати приблизно 3 хвилини. Вони вже самі починають потихеньку помирати. Хоча б я їми користуюсь, ну, 3 місяці, 3 місяці. А тут, скільки воно лежить, як воно обслуговувалось, тим паче, що Погода, я не думаю, що льотна вже давно. Ну, знову ж таки, відсутність вільного часу. Якщо він останній раз запускав їх влітку, а зараз вже зима, ну це просто мертві гроші. Оце мертві гроші. І за це брати щось і це купляти, я не знаю. Ну, коротше, дивіться самі. Сподіваюсь, відео було для вас цікаве. Навіщо цей комплект взагалі продається? Ні, навіщо продається, я розумію. Чому за такі гроші? І ну, тому що людина хоче повернути 80 тисяч за те, що на цьому у мене все. <laughs> Я погнав.